Як ви думаєте, що важливіше, гроші чи вільний час? У житті ці дві речі постійно тягнуть у різні сторони. Гроші дають стабільність, подорожі, вибір, час дає життя реальне, зі смаком, людьми та енергією. А тепер чесно, я от бачив людей, які мають гроші, але не мають часу. І тисячі людей є, які мають час, але не мають можливостей. Обидва варіанти тупік. Баланс — ось те, що реально цінне. Коли ти заробляєш достатньо і водночас не живеш на роботі. Коли ти хочеш працювати в гнучкому форматі, а твій дохід зростає разом із тобою. Я знаю, ти скажеш, ти сам то віриш, що говориш. Я скажу, не просто вірю, я знаю, що є таке. Саме тому я розвиваю напрямок здоров'я, детоксу та натуральних продуктів, сферу, яка дає дохід і свободу. І саме тому я шукаю людей, які теж хочуть вирватися із заробив, втомився, відновився, знову на роботу. Якщо ти хочеш заробляти там 1000, 2000 і більше доларів в місяць, мати гнучкий графік, працювати в перспективній сфері і створити для себе систему доходу, яка росте, тоді зроби перший крок, напиши мені «хочу», і я розповім, із чого почати.